За поїлки питали, чого вони в нас з зовнішньої сторони, а не з внутрішньої від корови, і чи не заважає вона, і чи не забивається кормом. Кормом, як бачите, трохи забивається, і ми періодично їх мусимо чистити, щоб не було корму. Чого вона зі зовнішньої сторони? Ой, Боже, руки трясуться. <laughs> То не жарти вам розгрузити, скільки комбікорму. Менше з тим. З зовнішньої сторони вона тому, що нас на навчаннях так нам розказували, від проекту були навчання і розказували, що це зручніше, тому що корови їх так не ламають. Ну, ніби якби вона була з внутрішньої сторони. Хоча в мене є знайомі фермери, в яких поїлки з внутрішньої сторони, і вони кажуть, що ніяких таких сильних проблем немає з тими поїлками. Бо в нас хоч і зовні поїлки, але часто отут корова як тягнеться до корму, оцими ланцюгами, за які вони прив'язані, зачіпляють язички, виривають, або отак обмотуються, хоч ми і чіпляємо часом на карабіни, щоб не доставала. Ну, але все ж таки, бувають різні ситуації. Нам вона не заважає. Ну, в принципі, у нас, бачите, широкий кормовий стіл, то нам не заважають поїлки, те, що вони з зовнішньої сторони. Коровам, в принципі, не знаю, <laughs> я їх не питала, їхню думку, як би їм було зручніше, тому не скажу вам. Але мені, ну, наші корови навчені вже до того, вони привчені з такого маленького телятка, як он стоїть. Вони навчені, що поїлка звідси, вони п'ють вже з 3 місяців з поїлки, тому теж такої проблеми нема. Ну, чистити їх доводиться, але чистити їх доведеться, мені здається, як вони навіть будуть стояти з цієї сторони, тому що корови часто повні писки сіна пхають в поїлку чи з силосом морди. Ну, якби це, не думаю, що це буде, як сказати, краще сильно, якщо вона буде з внутрішньої сторони, аніж з зовнішньої сторони. Ну, але в нас зроблено так, ну, так нам зробили, так воно в нас є. Проблем у нас, ну, таких не через те, що вони так розміщені, як таких не було, немає.